Послухайте вірш Ігоря Січовика і скажіть, про що він? Красивий, щедрий, рідний край, і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. Так, цей вірш про нашу Україну. Сьогодні ми з вами розпочинаємо читати за великою темою, яка звучить так: «Одна на землі Україна, а ми її доньки й сини». Розгляньте малюночок, що ви на ньому бачите? Безмежні поля, засіяні пшеницею та соняхами, міста величні, пам'ятники, блакитне небо, яскраве сонечко. Все це наша батьківщина Україна. Давайте з вами відкриємо книжечки на сторіночці 22 і прочитаємо вірш Анатолія Костецького, який так і називається «Батьківщина». Знаєш ти, що таке батьківщина? Батьківщина – це ліс осінній, це домівка твоя і школа, і гаряче сонячне коло. Батьківщина – це труд і свято. Батьківщина – це мама й тато. Це твої найщиріші друзі і бджола у весняному лузі. Батьківщина – це рідна мова, це дотримане чесне слово. Навчіться читати цей вірш виразно. Знайдіть в тексті вірша і зачитайте, що поет розуміє під словом «батьківщина». А що таке батьківщина для вас?